Чи буде комюніке скорочено та чи не будуть включені слова Україна та Росія? Якщо так, чому і що ми можемо очікувати побачити в цьому комюніке?
Ну, е, звісно, ми ще працюємо е, з союзниками через Північно-Атлантичну раду над комюніке.
Е, я думаю, цей саміт дійсно повинен зосередитися на кількох питаннях. Дійсно зосередитись. Е, одне з них – це значне збільшення витрат на оборону, щоб забезпечити нашу безпеку не лише зараз, але й у майбутньому. Це пов'язано з тим, що ми дійсно наші оборонні промисловості запустять додаткові виробничі лінії, додаткові зміни для цього. Вони повинні знати, що ми витрачаємо більше.
Вони повинні знати, які цілі спроможності. І цілі спроможності ми вирішимо завтра, а щодо витрат ми вирішимо на саміті.
І ця комбінація зробить краще, легше для оборонних індустрій прийняти свої необхідні комерційні рішення не для підвищення цін, а для збільшення виробничих ліній, збільшення змін, щоб наші великі і прекрасні оборонні індустрії у США, в Європі, в Канаді виробляли набагато, набагато більше. І, звісно, Україна обговорюватиметься і буде на порядку денному на саміті. Немає жодного сумніву.